Народився Семен Степанович у 1813 році на хуторі Гулаківщина, що недалеко від міста Городища, колишнього Черкаського повіту, в родині священника місцевої Покровської церкви Степана Петровича Гулака-Артемовського та його дружини Варвари Арсенівни, доньки акцизного урядовця. В 11 років батько, сподіваючись, що син піде по його стопам, привозить малого Семена до Києва і влаштовує до духовного училища. Протягом 1835-38 років він був студентом цієї семінарії. В Семена був дуже сильний, чудового тембру голос-баритон. Одного разу про обдарованого учня розповіли тодішньому митрополітові Болховитінову. Прослухавши його, владика наказав прийняти хлопця до хору собору Святої Софії Київської. Для того, щоб вдосконалити майстерність хлопця у вокалі, Семена Гулака-Артемовського посилають вчитися за кордон. Спочатку він навчався в Парижі. Його вчителем став відомий викладач музики та співу композитор Джуліо Аларі. Вокальні студії артист продовжує в Італії, це й музичній Мецці Європи. Потім він починає брати уроки у маестро Мартоліні, капельмейстера Флорентійського оперного театру, а також у композитора і педагога Романі. Гулак-Артемовський цілих 25 років життя віддав сцені. В Росії у Маріїнському театрі виконував провідні партії російської та зарубіжної класики. Саме там 14 квітня 1863 року відбулася прем'єра опери «Запорожець за Дунаєм», в якій співак виконував партію Карася. Перебуваючи в Петербурзі, Семен знайомиться з Тарасом Шевченком. З цього моменту почалась їхня щира дружба. Був одружений на Олександрі Іванівні Івановій, піаністці та арфістці, доньці директора московських театрів. Семен Степанович був дуже цікавою людиною, різнобічно обдарованою, добре розбирався в живописі, сам непогано малював. На схилі літ захопився статистикою. Результатом його досліджень стала статистико-географічна таблиця міст Російської імперії, яка привернула увагу Академії наук і була надрукована в 1854 році. Гулаку-Артемовському належить оригінальний проект Петербурзького водогону. Від свого предка-козака отримав дар цілителя-характерника і лікував людей. Помер Семен Степанович 17 квітня 1873 року від запалення легенів. Поховали його на Ваганьковському цвинтарі в Москві.